Дуже маленька ванна кімната. Як туди вмістити ванну 170 на 70, унітаз з інсталяцією, пральну та сушильну машину, підвісну тумбу з раковиною, величезне дзеркало 120 на 60 з підсвіткою та підігрівом і велику кількість місць для зберігання. І щоб це виглядало гарно і було функціональним. Зараз покажемо. При вході ми бачимо пральну та сушильну машину, яка встановлена у нас башнею, а над башнею у нас величезні двері, і там у нас місце для зберігання. Заходимо далі. Далі ми бачимо унітаз підвісний з кнопкою. Над унітазом у нас бойлер. Також у нас встановлена ванна на всю ширину ванної кімнати. У нас додано, звичайно, змішувач з лійкою. Зроблені ось такі прикольні підсвітки під ванною та по контуру стіни над ванною. Над ванною також у нас встановлено рушникосушку. Ліворуч у нас тумба з раковиною, змішувач прихованого монтажу, величезне вертикальне дзеркало 120 на 60 з підсвіткою та підігрівом, яке надає нашій невеличкій ванній кімнаті об'єму, і величезний пенал на всю висоту ванної кімнати, ширина 35 см, глибина 40, в якому можна зберігати абсолютно все, що вам може знадобитись в ванній кімнаті. Ну і, звичайно, елемент, якого ми не бачимо, це, звичайно, електрична тепла підлога. Це топ. Тут у нас розеточки біля дзеркала для того, щоб підключити електричну зубну щітку чи поставити на зарядку електробритву. І також дуже важливий атрибут – це витяжка з затримкою вимкнення та з датчиком вологості. А зацініть атмосферу з виключеним світлом. Як вам таке рішення? Напишіть свою думку в коментарях та обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку. У нас дуже багато всього цікавого про ремонти.